Доброго трускавецького ранку, дорогі глядачі! Наша рубрика «В Раймонд зранку до сніданку» продовжується. І сьогодні у нас в гостях дуже цікава пані. Побачивши її в соціальних мережах, неможливо не закохатися в українську поезію, в її декламації. Отже, вітаємо з нами Оксана Стринадюк, або як вона сама себе називає, Гуцулка Ксенія. Вітаємо вас, пані Оксана.
Дякую, вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, нашим глядачам цікаво, як почалася ваша декламація, шлях сам до декламації у соціальних мережах, з чого це почалося?
Е, ну, насправді я ж акторка та режисерка за освітою, і, звісно, я намагалася завжди щось зробити. Мені було е, хотілося, щоб була якась відповідь від глядача. Ну, в театрі це одне, ти маєш глядача, він тобі відповів сьогодні, завтра в тебе інший е, період. А тут мені хотілося ніби як якогось відгуку, але це було дуже страшно.
Страшно все-таки.
Признаюся, перший вірш, коли років п'ять тому я закинула.
Акторка, але блогерка все-таки лячно було ставати.
Ну, <laughs> я не очікувала, що це станеться. Я десь п'ять років тому закинула е, перший вірш, викинула свій телефон десь там на години три, щоб не бачити, що мої друзі вже переглянули. Мої... Ну, тобто це був реально стресовий час, і це було дивно, я вже була четвертий курс, напевно, театрального. Але ж все одно це тут уже питання про те, що ти відчуваєш і що ти хочеш привнести людям.
Угу.
А потім раптом так сталося рік тому, майже скоро буде рік, як багато людей почало це помічати, але я думаю, я просто була вже готова, і це не призвело мене до великого стресу. Це навпаки якось мені додало не впевненості навіть, а віри в те, що я роблю правильно свій шлях, той, що я обрала років майже десять тому.
Натхнення, мабуть. А як, от коли був саме такий час, і чи був він, коли ви собі сказали «Вау, я популярна», і якщо цей час був, то коли?
Це мої друзі таке казали.
Так?
<laughs> Оксана, ти популярна. А я кажу, о, серйозно? І я таке слухаю і кажу, ну так, але це були е, такі більше як жарти. Я не знаю границя слова «популярний». Я не знаю, що таке популярний насправді, тому що мільйон, два, три, п'ять – це популярність.
Угу.
Про, про що це свідчить, я поки не зрозуміла. Якщо е, популярність заради е, популярності, тоді це про те, що було в Довбуші. Якщо ви бачили фільм, але я скажу те, що мені дуже е, Бог дає і забирає, а люди підносять до неба, а потім топчуть ногами.
Ще ні.
І тобто ти не знаєш, е, чи можна йти за тим, як тебе сприймають люди, чи краще знати про свій істинний духовний шлях і йти за ним.
Це дуже цікава думка. А як ви загалом підбираєте е, ті поезії, які ви декламуєте? От ви як актор їх спочатку проговорюєте собі перед дзеркалом, інтонацію, як ви їх, як ви готуєтеся до цього?
Ні, перед дзеркалом Ні. У мене відбувається дуже багато читання. Я дуже багато читаю, дивлюся. Навіть намагаюся не слухати інших людей, щоб ні в якому разі не, не, не згадувати слово інтонація. Інтонація для мене – це важке слово в читанні. Я більше дивлюся, що мені відгукнулося, в який час ми живемо, який у нас період зараз, яка у нас епоха, про що писали попередні класики, що зараз намагаються сказати сучасні.
Угу.
І якщо я чую десь там на третьому рядку йо,
Воно йокнуло.
йокнуло, <laughs> значить це воно. Але у мене є е, такі вірші, з якими я дуже довго ходжу, бо розумію, що я ще до них не доросла. Тобто є якийсь такий текст, який е, сенсово я ще не дозріла до нього. І якщо я бачу, що я навіть можу записати, я можу його раз, другий, десятий, записати я його не викладу, тому що я бачу, що е, зрілості в очах моїх немає до цього вірша. Ну, тобто я вже починаю відчувати, коли правда, а коли ні.
Скажіть ще, будь ласка, е, ну, загалом говорять творчі люди, що вони творять, їм творити краще вдома.
Угу.
Чи ем, що дощ, який падає по шибах, стукає зовсім по-іншому, і що скошена трава пахне зовсім по-іншому вдома, гори парують по-іншому. Чи є такий досвід у вас?
Е, так, у мене реально це вдома, але вдома там, де я народилася. Е, в зв'язку з тим, що я зараз у Києві. В Києві я також знаходжу ці місця сили, але я розумію, що повертаючись тільки в гори, я знаходжу ту таку е, істину хотіти ще більше щось зробити. Я дозволяю собі там тиждень часу реально ходити по горах без зв'язку, бо я розумію свій зв'язок з горами дуже сильний. Е, я раніше, е, ну це ж було не дуже модно казати, що я гуцулка. Ос-, до речі, особливо в Франківську було не модно говорити, що я гуцулка.
Угу.
В Києві якось воно полегшало.
Це таке банально було, мабуть.
Таке, таке,
Гуцулка Франківську – це банально, так?
це дуже банально. То вона зараз буде розмовляти тако чисто по-гуцульськи, і а що там у горах було, як іти тобі до школи.
Таке? Mm.
І, і мене дуже здивувало, коли я переїхала до Києва, можливо, я подорослішала і несла це слово гуцулка красивіше, впевненіше.
Угу.
Але я зрозуміла, що там ота якраз гуцулка, тобто я стільки мала щастя в тому дитинстві, оці гори, оцей ліс. Так я там зняла вже стільки в своїй уяві фільмів, що це не могло не стати реальністю.
Угу.
Це якось, знаєте, так, дитина лісу.
<laughs>
І мені симпатизує бути з природою.
Угу.
Так.
І ще таке питання маємо на кінець, так? Як вам Трускавець?
Угу.
Як вам Раймонд? Це таке, скажімо, банальне питання у нашій е, оцій е, е, рубриці, так?
Ага.
Але нам цікаво, тому що ви не трускавчанка, і нам цікаво, яка ваша думка про ту атмосферу, яку створило наше місто.
Я сьогодні вперше в Трускавці. Тобто, можна якраз сказати глядачам.
Вітаємо. Вітаємо вас в місті здоров'я.
Місце здоров'я це точно. По-перше, я вже встигла вас побігати на цій доріжці, відчула, яка я здорова.
Ага.
А по-друге, мені сама атмосфера Раймонда вашого, плюс ваш логотип, він мені дуже симпатизує. Я взагалі впевнена, що саме з хорошими закладами, з хорошими людьми, з такою атмосферою, яку створює Трускавець, дає здоров'я, Карпати, які створюють. Ми близькі не тільки до перемоги, а до змін. Все загальних, наших змін, коли ми стараємося для себе, для своїх і для свого, для своєї країни.
Дай Боже, щоб так і сталося.
Дай Боже.
Ми б хотіли в свою чергу сказати, що ми шалено любимо таких людей, як ви. Ми вдячні вам, що ви створили таку поетичну атмосферу в нашому готелі, за те, що ви популяризуєте поезію українську, за те, що ви робите її таку дуже душевно торкаючою, від якої сирітки по тілу. Ми хочемо вам побажати черпати натхнення від вдячних поглядів ваших глядачів, щоб ви розвивалися в цьому напрямку, щоб ви ніколи не опускали руки. Ось, і перемоги нам усім. Перемоги нам усім. З нами була чарівна гуцулка Ксеня, і до нових зустрічей, Раймонденята.